Друзі, розглядаємо в ранку надії тільки найкорисніше, найцікавіше. І ми вже раніше якось говорили про те, як правильно доглядати саме за жирною шкірою, як правильно вмиватися, що робити. Ну а сьогодні хочемо торкнутися теми, як взагалі потрібно доглядати за шкірою. З чого має складатися базовий догляд, нам розкаже сьогодні Євгенія Лук'янова, лікарка дерматовенерологиня, трихологиня та косметологиня. Вітаємо вас у нашій студії, пані Євгенія. Раді, що завітали. І ось цікаво дізнатися відповідь на таке питання: за якою зоною взагалі шкіри, це чи обличчя, чи це, можливо, шия, руки, потрібно найбільше доглядати і чому?
Взагалі за всією шкірою потрібно доглядати ретельно, дбати про неї, але якщо ми говоримо, на що треба звернути увагу, то це все ж таки буде у нас зона обличчя, шия і зона декольте, тому що це найвідкритіші ділянки, які піддаються під вплив сонячних променів, вітру, морозів і всіх інших ендогенних факторів.
Мгм. Коли говоримо про базовий такий догляд за шкірою обличчя, шия, так, сюди також йде. Які основні, можливо, ви можете зазначити помилки, яких припускаються люди?
Ну, найчастіше це нехтування етапом демакіяжу, тому що багато дівчат буває, та я вмивалкою там 2-3 рази промию і нормально.
Угу.
Це не нормально, так не має бути, тому що демакіяж – це окремий, ще має бути засіб.
Мгм.
Вмивання, гелі для вмивання, так, дійсно бувають такі, що там 2 в одному, 3 в одному, то тоді, да, можна одним засобом закрити ці всі питання.
Мгм. Мгм.
Але якщо гель для вмивання конкретно за конкретною там потребою шкіри, то окремо у нас має бути ще додатковий засіб. Ну, це найчастіша така найпоширеніша помилка.
Мгм.
Ще буває часто, але тут від, скоріше, незнання, що дівчата там вмиються, ну, це, напевно, що частіше хлопці навіть так роблять, вмиються і все.
Мгм.
Угу.
Тобто у нас немає підтримки мікробіому шкіри, ми ніяк її не захищаємо, ми її зчистили, всі корисні бактерії зчистили, і все, і нічого не дали їй поверх, щоб
Мгм.
Угу.
захистити її.
Нічого поживного. А які ще помилки люди найчастіше допускають при догляді? Не змивають макіяж добре, так?
Угу.
Потім після того, як не змивають, вони нічого туди не кладуть, ніякої там живильної крему чи маски. Які ще можуть бути такі помилки?
Ну, нехтування SPF ще, сонцезахисними засобами, тому що думають,
Угу.
Рішимо.
ну, а на що воно треба, чи забувають намастити, чи буває наносять мало.
Так.
Я пізніше покажу, скільки в дозуванні має бути оптимальне нанесення SPF захисту.
Мгм.
Ну, це такі найголовніші.
Угу.
Ще буває, що гарячою водою вмиваються, або дуже холодною, або дуже гарячою, так, від крайності.
Кажуть, що холодною це корисно, тому що тонізує
Так, до речі.
Угу.
шкіру.
Я також знаю це і вмиваюся холодною водою.
Але має бути водичка кімнатної температури, тому що якщо холодна, то ми тоді провокуємо судини до пошкодження. Це може бути в подальшому бути проблемою куперозу, особливо Дуже популярно шириться інтернетом, коли кубиками льоду вмиваються.
Так.
Так робити не можна, занурювати обличчя в лід також не можна, тому що ми пошкоджуємо судини, а в подальшому це може
Угу.
Мгм.
призвести до серйозних проблем зі шкірою обличчя. Тепленька водичка має бути, а гаряча, відповідно, це сухість, зневодненість і також можуть бути проблеми зі шкірою.
От ще вмиваються милом часто. Що ви скажете на цей рахунок?
Ну, милом краще не вмиватись, тому що якщо засоби спеціальні для вмивання, вони містять певний pH, мають певний pH, який не пошкоджує захисний бар'єр шкіри.
Мгм.
Мило – це луг, тобто щолоч, як ми
Мгм.
Угу.
звикли чути. Да? І мило змиває все корисне, некорисне, абсолютно все зі шкіри обличчя змиває. В подальшому це призводить до зневоднення, ну і зустрічається сухість, ну це найлегше, що може бути, це сухість. Але може також призводити до проблем зі шкірою, можуть бути висипання, хоча їх там ніколи не було, але це і може бути не акне, а просто висипання на фоні неправильного догляду. Також таке зустрічається у пацієнтів доволі часто.
Мгм.
Угу.
Ну, це такі самі-самі основні. Там, якщо розбиратись, насправді можна знайти, кожен може знайти якийсь пунктик, моментик, який він робить неправильно або не доробляє, там, не доглядає.
Мгм. Мгм. З чого має складатися базовий догляд людини, яка хоче доглядати за своїм обличчям?
Я зазвичай беру 5 пунктів, з чого він має складатись. Це обов'язково у нас вмивання, це обов'язково у нас має, ну, не обов'язково, але бажано, тонізація, зволоження, це крем
Угу.
Мгм.
зволожуючий, SPF-захист і додатковий п'ятий – це у нас демакіяж. Це міцелярна вода, гідрофільна олійка або молочко.
Мгм.
Є такі три варіанти засобів, кожен за типом шкіри обличчя чи за своїми комфортними відчуттями обирає собі засіб.
Мгм.
Тому що якщо порівнювати міцелярну воду, наприклад, і гідрофільну олійку, то олійку не всі люблять.
Угу.
Міцелярною водою інколи людям краще, бо там оце олія по обличчю не подобається.
І потім треба змивати,
Так.
Так.
вимивати.
Потім ще плюс пінкою після олії, там ще буде все змити.
Да. І це, до речі, обов'язково, бо буває або тільки пінкою, або тільки гідрофільною олією, але ми маємо мати два етапи.
Угу.
У нас перший етап демакіяж, другий ми вже вмиваємось безпосередньо, змиваємо весь той бруд, що розчинив засіб для демакіяжу, і подальші наші вже етапи догляду.
Мгм. Так. Мгм. Давайте тоді розпочнемо, можливо, з демакіяжу і потім по кроках, що краще обрати для демакіяжу, які варіанти є?
Так. Я так виділила два засоби: міцелярна водичка і гідрофільна олійка. Я можу тут поставити, давайте отак зробимо.
Угу.
Якщо ми говоримо про міцелярну водичку, для кого вона підходить? Для будь-якого типу шкіри, чутливої, зневодненої, жирної, але тут треба обирати Якщо не знаємо як, то краще до дерматолога звернутися або до косметолога. Якщо базово, то для чутливої шкіри підійде для всіх типів. От так буде найпростіше.
Дякую, що ви це зазначили. Я якось, пам'ятаю, взяла міцелярну воду, те, щоб бо вона не жирна, бо є ж такі ще двофазові, які
Да.
Так. Для очей там спеціально.
там мають олії, так. І я обрала, і якось після першого протирання там шкіри я відчула, що мене пече шкіра, тобто вона як починає реагувати. Для себе зрозуміло, що мені просто от ця не підходить міцелярка, не знаю, що в ній такого було, але після того я більше міцелярну воду не купую. А ви кажете, що можна просто підібрати як для чутливої шкіри, якщо зазначено, то це підійде всім.
Угу.
І, до речі, якщо суха шкіра, то краще міцелярна вода. Я поясню, чому. Гідрофільна олія, вона у нас основана на оліях та емульєнтах, які будуть розчиняти цю олію. Тобто вона не затримується на шкірі. Ми коли контактуємо гідрофільною олією з водою, то вона перетворюється в молочко. Тобто вона повністю змивається зі шкіри. Але як вона працює? Жир жиром змиваємо. Тобто шкірне сало – це, по суті, жир.
Угу.
Олійка – також жир. Тобто клін кліном вибиваємо, жир жиром змиваємо. Якщо говорити про суху шкіру, вона себодефіцитна, тобто там мало шкірного сала і так. І виходить, що навіть у той невеличкий відсоток, який шкіра виробляє, ми його також змиваємо. Тому, якщо суха шкіра зневоднена, краще у нас міцелярна водичка.
Угу.
Якщо ми говоримо про жирну, комбіновану і нормальну, то ми говоримо про гідрофільну олію. Але тут ми орієнтуємося ще на
Це
Угу.
власні відчуття.
парадокс. От справді, от коли суха шкіра, напевно, подумаєш, що краще ось щось таке олія.
Дуже цікаво. Це просто мій випадок.
Типу гідрофільна олія так класно підходить.
<laughs> Так. Угу.
Ну, і...
Ну, в мене, от ви про це розказали, це дуже класно, що в нас є такі експерти, в нас є такі етери, тому що особисто я також ось подібно до Каріниного випадку, коли я користувалася міцелярною водичкою, і в мене також пекло трішки, а мені здається, шкіра була ще сухіша, тому що в мене сухий тип шкіри. І коли я перейшла на гідрофільну олію, то мені здавалося, що це максимально корисно для моєї шкіри, тому що вона більш так зволожується, не знаю, мені так здавалося, тому що це олія, суха шкіра. Це ж має бути комбінація дуже хороша. Але, як ви кажете, просто варто обрати свою правильну міцелярну воду.
Так, тому що на ринку зараз дуже багато всяких міцелярних водичок. Інколи буває, в склад подивишся і так,
Ну так.
Вау!
дай Бог, щоб воно не пошкодило ніяк шкіру, а просто там легким подразненням обійшлось.
Угу.
Тому мас-маркет, звичайно, я як лікар-дерматолог не рекомендувала би.
Угу.
В будь-якому випадку, якщо ми не знаємо, що робити, як підібрати, краще звернутися до дерматолога, до косметолога і вже аналізуючи тип шкіри, її стан, ми вже підбираємо засоби. Так буде дешевше, тому що купити 100 баночок, які будуть або пошкоджувати шкіру, або якось шкодити їй в цілому,
Угу. Угу.
Потім лікувати.
да, то краще вже обрати на певний бюджет, тому що Наразі дійсно і косметологи, і дерматологи, це непогано, коли питають, на який там бюджет орієнтуємось, тому що людині має бути комфортно.
Так, дуже важко.
Купити дорогу одну баночку і потім її не повторювати, ну, це історія не про успіх, тому що тут має бути системність в догляді. Має бути комфортно по бюджету, має бути комфортно по дії і по відчуттям.
Так. А який в нас другий етап? Ось перший – це демакіяж.
До речі, зазначу, демакіяж – це тільки вечір.
Що робимо далі?
Вранці ми ніякий демакіяж не робимо, тільки вечірню рутину, навіть якщо не нанесли, до речі, макіяж, все одно змиваємо, тому що якщо нанесли SPF, то розчиняє міцелярна водичка або гідрофільна олія.
Мгм. Мгм.
Це обов'язково. А другий етап після демакіяжу у нас завжди вмивання. Ну, у мене тут одна баночка, на прикладі, бо тут те, що в мене, <laughs> скажімо так, в ванній кімнаті. Це може бути вмивання, може бути пінка, може бути гель для вмивання. Не мило, не тверді там якісь консистенції, субстанції, бо є мило для спини, наприклад, окремо лікувальне, це окремий засіб.
Мгм.
Ми орієнтуємось на піну або гель для вмивання.
Мгм.
Як обрати? Зазвичай пінки, вони більш ніжні, вони підходять для чутливої, сухої, зневодненої шкіри, але знову ж таки дивимось, що нам виробник пропонує і що в складі. Якщо не орієнтуємось, то тільки от що пише виробник.
Мгм.
Гелі для вмивання, вони все ж таки більш інтенсивно вимивають шкіру і, відповідно, вони підійдуть для нормального, жирного типу шкіри і проблемного.
Мгм.
Ну, з проблемною теж там треба дивитись, бувають гелі м'якенькі. Дуже там...
Я якось так десь чула, що є гелі для вмивання, які вже нормалізують pH, що після них не потрібне тонування. От як підібрати ось, можливо, такий, щоб вже два в одному <laughs> було?
Ну, дивіться, в сучасному світі дійсно роблять таким чином гелі для вмивання, щоб вони вже вирівнювали pH-баланс, не пересушували, не шкодили шкірі.
Мгм.
Але тонік, дійсно, він не є обов'язковим. Чи проживете ви без нього? Так, спокійно. Але він буде дуже класним доповненням, тому що поміж того, що він буде вирівнювати pH-баланс, він ще буде зволожувати. Гель для вмивання може справлятись з балансом цим, але вода. Вода у нас, на жаль, неякісна. І чим більше місто, мегаполіс, то, відповідно, і вода не так добре очищається. В воду у нас попадає достатньо велика кількість поверхнево-активних речовин, які до кінця не доочищуються системами.
Мгм. Мгм.
І вони разом з водою попадають на нашу шкіру. Тому вмитись просто водою – це не варіант.
Як обирати воду? Чим вмиватися? Потрібно купувати окремо якусь там дистильовану, наприклад, чи...
Я зазвичай такого не раджу, тільки у виняткових випадках, якщо ми говоримо про серйозні
Мгм.
Угу, угу.
захворювання шкіри обличчя або в цілому шкіри, яка дуже чутлива навіть до води.
Мгм.
Такі випадки бувають, то тоді да, ми можемо використовувати там дистильовану воду, наприклад, або фільтровану воду, але не кип'ячену. Її не треба, тому що там теж свої осади є.
Угу.
Ми звичайною водою своєю з крану вмиваємось, але просто орієнтуємось засобами. Буває, що дівчата, от зараз дуже багато поїхало людей за кордон, і вони стикаються з таким моментом, що більш жорстка, більш м'яка вода.
Угу. Так.
Ну, тут вже орієнтуємось дійсно засобами під
Мгм.
Угу.
ситуацію на сьогоднішній день.
Так.
Тобто після вмивання, тонізація, як, до речі, якщо ми вже пройшли вмивання, зрозуміло, як далі бути з тонуванням і подальші кроки?
Тонізація, тут є два варіанти. До речі, є тонік і тонер,
Мгм.
Угу.
дуже часто звучить, і який обрати. По суті, тонік і тонер – це одне і те саме, але зачасту тонер має більш в'язку консистенцію.
Мгм. Мгм.
Або більш молочкову, або більш в'язку.
Мгм.
Тонік, він завжди як водичка.
Як вода.
Але чесно, от зустрічаюсь з багатьма засобами, багатьма брендами, і там щось тонер, а він як водичка, щось тонік, а він більш в'язкий.
Угу.
Тому просто запам'ятати, що це однакові засоби, вони виконують однакову функцію, але просто от у них може бути різниця в консистенції.
Мгм. Мгм.
Так. Який у нас далі крок?
Після тонізації.
Так, що робимо далі? Найосновніше, напевно, це потрібно якось підготувати свою шкіру, так, до макіяжу, до життя.
Так. Дивіться, тут у нас два варіанти, насправді, якщо ми прямо про базу-базу говоримо, то це зволожуючий крем за потребою шкіри.
Мгм.
Тобто, якщо проблемно, то у нас певні компоненти мають міститися в засобі, якщо просто базове зволоження, так само. Сама базова гіалуронова кислота, зволожуючий компонент, те, що ми
Угу.
Мгм.
всі знаємо, те, що можна обрати в складі засобу. Якщо про розширений вже догляд, от коли ми говоримо про рутину, да, більш розширену, то ми тут вже додамо сироватку.
Так.
Угу.
Також ми орієнтуємось по запиту шкіри. Це може бути зволоження, наприклад, от я на прикладі три сироватки взяла.
Угу.
Зволожуюча сироватка, відновлююча сироватка, вона більш кремова вже.
Угу.
І є сироватки по запиту шкіри, ця з вітаміном С, вона для освітлення, для антиоксидантного захисту, для захисту судин наших, для укріплення стінок судин. Якщо у нас розація чи купероз, є такі стани шкіри, то ми обираємо з вітаміном С.
Мгм.
Ви насправді можете спробувати їх по консистенції, вони дуже цікаві, різні. Ця більш гелева, вже як принесли, то треба потестувати.
Вау.
Ця більш кремова, її прям сильно треба натиснути.
Навіть видно, так.
Так воно красиво.
І ця з вітаміном С.
Ми на нюх все пробуємо.
До речі,
<laughs> Подобається. До речі, з вітаміном С дуже часто вони гарно пахнуть.
по запаху також не варто орієнтуватися, якщо ми говоримо про догляд за шкірою, тому що це додають вже якісь віддушки, парфюми, а вони можуть викликати чутливість і подразненість на шкірі обличчя.
Мгм. А нам важливо, щоб ну, пахне, значить класний.
Да.
А я ось нещодавно купила собі догляд на натуральній основі, і там такий запах, ну він такий трав'яний.
<laughs>
Я думаю, ну треба було, можливо, купити щось таке більш парфумоване, але потім думаю, та ні, якщо воно має такий запах і склад дуже гарний, то значить все окей, так? Тому що краще без парфумів купувати.
Да, краще без парфумів. Навіть можна подивитись в складі, тому що парфум – це дуже подразливий такий компонент. Він може на чутливій шкірі прям почервоніння, висипи викликати.
Угу.
Мгм.
Тому краще натуральне і дійсно, якщо ми беремо засоби, які позиціонують себе як очищені, професійні, натуральні, то там завжди, ну, трав'яний – це ще хороший запах, бо бувають такі дивні, я би їх назвала,
Угу.
Мгм.
Так.
аромати, незвичні для нас, тому що ми ж любимо, якщо вже робимо всю цю рутину, щоб воно
Ну, було приємно.
Угу.
приємно було, щоб воно пахло. Так, дійсно, але на це краще не орієнтуватись.
Мгм.
Шампунь ще да, але в цьому випадку ні.
Так. Що ми робимо далі? Як ми завершуємо наш догляд?
Якщо після сироватки, то ми наносимо крем, але орієнтуємося, що нам каже виробник, треба закривати кремом чи не треба.
Крем. Угу.
Мгм.
Угу.
Тому що сироватка – це висококонцентрований засіб, який містить в собі більшу концентрацію компонентів на відновлення, зволоження чи там антиоксидантний той же захист.
Угу.
Завершуємо, якщо ми говоримо про денний догляд, завжди SPF.
Так.
В зимовий період це може бути 25-30, або якщо є SPF в тональному засобі, його в зимовий період буде достатньо, при умові, якщо у нас в вечірній час немає лікування якихось активних компонентів.
Угу. Угу.
В літній період часу обов'язково SPF 50. Тут я завжди кажу пацієнтам, навіть не обговорюється.
Угу.
І наносимо правильну кількість. Оце найважливіше.
Так.
І, до речі, про SPF у нас є хімічні і фізичні фільтри. Якщо коротко, хімічні фільтри для всіх типів шкіри, окрім чутливої і дитячої.
Мгм. Мгм.
Фізичні фільтри для чутливої, дитячої і всіх
Для всіх.
Угу.
інших. Різниця: хімічні фільтри, вони поглинаються, вони більш легкі мають текстури, якщо про крем говорити. Фізичні більш щільні текстури трошечки може вибілювати шкіру обличчя. От тут теж орієнтуємося.
Угу.
Я просто знаю, що з SPF треба розуміти, скільки часу вони мають наче свою придатність, так? Тобто десь вони діють декілька годин. Як бути для того, наприклад, я йду зранку на роботу, і, можливо, у мене там цілий день, що я ще ввечері приходжу. Який краще обрати SPF такий фільтр?
Один раз нанесення SPF абсолютно достатньо, якщо ви це цілий день будете на роботі, не будете біля вікна знаходитись.
Достатньо? Угу.
Угу.
Якщо ми вже гуляємо, якщо ми на відпочинку, то ми кожні 2 години поновлюємо SPF.
Кожен.
Ну і тут можна задатись питанням: ого, це ж його скільки треба нанести. Але насправді є SPF у вигляді, наприклад, я вам покажу, пудри.
Раз. А, пудра?
Кожні 2 години поновлюєте, хто не полюбляє жирний блиск, це ідеально.
Це
Матує і плюс ще буде SPF захист в собі мати.
Угу.
Є варіанти, да, дуже зручно, і в сумочку кинули, і вона собі у вас лежить.
Це дуже зручно. Угу.
Є ще варіант кушону, але тут є такий момент, що він більш жирненький все ж таки.
Угу.
Кушон – це в нас такий спонж, він пропитаний засобом з SPF і завжди має, ну не завжди, але найчастіше має ще тон.
Угу. Ну, це приємніше, ніж оцей такий крем, який білий, і тобі треба поверх вже, ну, і це якось незручно.
Да. І третій варіант – це спрей. І дуже важливо запам'ятати, що спрей – це не основний догляд.
Угу.
Не можна нанести спрей і піти і думати, що ми захищені повністю від сонця.
Угу. Угу.
Ні. Спрей додатковий, пудра додаткова, кушон може бути основним на зимній час, період часу і додатковим в літній період часу.
Угу.
Тепер саме цікаве, скільки треба нанести SPF. Я не
Угу.
Давайте.
пожалкую, покажу. У нас, якщо ми говоримо тільки про обличчя, а, наприклад, шия, зона декольте закриті, це має бути ось така полосочка.
Угу. Вау, це досить багато.
На весь палець.
На весь палець така лінія, виходить.
Да. Це обличчя.
Угу.
Якщо у нас відкриті шия і зона декольте, то ми додаємо ще один
Угу. Ще одну полосочку.
Ого.
пальчик. Ось це
Угу.
оптимальна кількість нанесення SPF, не горошинка.
Угу.
Так. Дякуємо вам за те, що ви розповіли нам так багато цікавої інформації, корисної, і ось так багато міфів розвінчали, які ось
Добре.
Ой, вже.
особисто навіть і ми їх знали, ми їм вірили, а ви так нам все по поличках розклали і надихнули ще більше піклуватися про себе та про свою шкіру і обрати правильний догляд. Дякуємо вам, бажаємо успіхів у вашій діяльності.
Дякую вам.
Друзі, нагадуємо, що ми мали розмову з Євгенією Лук'яновою, лікаркою-дерматовенерологиною, та говорили про те, як обрати базовий догляд за шкірою, та розповіли, з чого він взагалі складається. Тож, друзі, а якщо ви пропустили, то можете переглянути ще раз або надіслати своїм друзям, рідним, знайомим, кому це буде також корисно та актуально. Ну, а ми скоро повернемось до вас.